Пан Іван уже понад 30 років займається танцями, тому і оцінює танцюристів, дипломників професійно та справедливо.
Цьогорічні дипломні проекти дуже цікаві. Вони будуть зроблені на творах нашого земляка Василя Габорця. І мені здається, що вдало будуть підібрані хореографічна лексика, підібрана музика, костюми.
Наразі професія танцюриста дуже актуальна та перспективна, зауважує пан Іван, адже не лише піднімає настрій, а й корисна для здоров'я.
Хореографія – це здоров'я. Це, якщо говорити другим словом, це фізкультура. І людина, яка тримається постійно в такому тонусі, вона все є здорова, вона все є весела, вона є бадьора. Так що зараз дуже великий попит на хореографів, на викладачів хореографічного мистецтва, на хороших тренерів.
Під час підготовки танцювальних номерів викладачі та студенти відкривали для себе нові горизонти у танці.
Нам работать было очень интересно. Мы изучали историю, мы открыли для себя новые страницы с ребятами в истории Закарпаття, в истории нашего края. Старались сделать это на разные возрастные категории. То есть у нас первый блок, он будет показан для более старшего, наверное, поколения, потому что рассчитан на восприятие войны, которая была 70 лет назад, но уже глазами наших потомков.
Готувалися довго, цілий рік, четвертий курс. Важко було, були ссори, було весело. Все завдяки нашим вчителям, дирекції.
Вже десь 10 років займаюся, ну, теж більш професійно тут у коледжі. Ну, готувалися довго, дуже чекали вже цей концерт. Ми сподіваємося, що всім сподобається.
На захисті дипломних робіт студентів коледжу вся зала театру заповнена. Подивитися як сучасні, так і народні танці прийшли не лише родичі та друзі випускників, а й охочі долучитись до культури.